У албанців немає ідолів чи богів. У них є ідеали. Справа Маркса, Енгельса, Леніна і Сталіна. Це слова тирана з Тірани, людини, яка зробила поклоніння комунізму апофеозом, людини, яка повністю ізолювала Албанію від зовнішнього світу. Диктатор у найвищому ступені Енвер Ходжа, який безроздільно керував балканською країною упродовж довгих 44 років. Ходжа – комуніст-фанатик. Для нього ідеї Маркса і Енгельса стали новою релігією та стилем життя. Адже саме завдяки ним він прийшов до влади і перетворив цілу країну у комуністичний заповідник. Заповідник, який на загал виявився братською могилою комунізму. Шлях до влади майбутній диктатор почав з партизанського загону, який боровся проти італійців та німців під час Другої світової війни. Завдяки бездоганному володінню партійною риторикою та вкрай солідним зовнішнім даним, Ходжа стрімко завоював авторитет серед однопартійців. Тому у 1945-му, коли Сталін насаджував комунізм у Європі, Енвер Ходжа виявився найдостойнішим кандидатом для радянських кредитів. Обласканий увагою Кремля, Ходжа одразу ж почав славословити великого вождя усіх часів і народів. У Албанії Сталіна любили, мабуть, найбільше, адже навіть після його смерті та розвінчання культу особи у СРСР албанці на державному рівні відзначали усі пам'ятні дати з життя вождя. Та зі смертю Сталіна дружба з СРСР завершилася. Ходжа ненавидів Хрущова, який критикував його вчителя та друга. Останньою краплею стала фраза кукурудзяного генсека про те, що в СРСР миші з'їдають більше зерна по коморах, ніж споживає за рік Албанія. Після розриву відносин з Радянським Союзом Ходжа переключився на комуністичний Китай. Диктатор визнавав лише ті держави світу, які, на його думку, рухалися вірним шляхом Маркса і Енгельса. Серед стрімко танучого списку союзників Албанії опинилася Куба, Угорщина та кілька відсталих африканських країн. Головна проблема Албанії була в тому, що країна на 90% залежала від імпорту товарів, тому кредити від братніх комуністичних лідерів були єдиним джерелом наповнення бюджету. Самі ж албанці не виробляли практично нічого. Саме це і призвело до того, що з 70-х років для Албанії настали вкрай важкі часи. Завдяки політиці повної ізоляції від зовнішнього світу люди масово не доїдали, їм заборонялося мати вдома товари іноземного виробництва. Для того, щоб населення не повстало проти влади, Енвер Ходжа виступив з параноїдальною директивою: «Уся Албанія в небезпеці, проти неї весь світ». Люди, яким десятиліттями промивала мізки партійна пропаганда, повірили і в цю несенітницю і масово кинулися будувати бункери по всій країні. Більше 700 тисяч бетонних бункерів звели в рекордно короткі терміни. Кожна родина в 3-мільйонній Албанії мала зведений власними руками сховок. Влада створила для албанців образ ефемерного ворога, який може підкрастися зненацька, і всіляко культивувала серед населення ці несенітниці.
Ходжа вперто не хотів віддавати нікому владу і постійно чистив ряди компартії, вишукуючи нових опортуністів та наймитів Заходу. Та могутнього диктатора підвело здоров'я. Після кількох інсультів він помер від крововиливу в мозок у віці 76 років. Після його смерті комуністичний заповідник нарешті відкрився для зовнішнього світу. Але й досі албанці змушені наздоганяти у розвитку сусідні країни. І все через правління тирана з Тірани Енвера Ходжі.